Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти в даному відео, як ви можете отримати безплатні ліки Укрпоштою. Хочу нагадати, що жителі віддалених сіл та прифронтових територій можуть отримувати ліки Укрпоштою. Доставка безоплатна як у стаціонарі відділення, так і до мобільних пунктів видачі. Отже, давайте розберемося, які ж ліки ви можете отримати безоплатні через Укрпошту. Дивіться, наразі діє Укрпошта крапка аптека – це такий спільний проект із Міністерством охорони здоров'я України. Він розроблений для того, щоб ліки могли отримати навіть у найвіддаленіших селах та прифронтових регіонах. Ліки ви можете замовити телефоном і отримати безоплатно через стаціонарні відділення чи мобільні пункти видачі. Які ж ви можете в такому випадку замовити ліки? Що можна замовити? Ви можете замовити безрецептурні препарати, ліки за програмою, доступні ліки – це ті ліки, які ви можете і маєте право отримати безоплатно або з мінімальною доплатою. І що не можна, які ліки ви не зможете замовити? Це інсуліни, психотропні, наркотичні засоби, сильнодіючі отруйні препарати та медичні імунобіологічні засоби. Ці ліки ви замовити не зможете. Нагадую, що в нашій країні також діє програма «Доступні ліки». Ви можете на сайті Міністерства охорони здоров'я України дізнатися, які ліки ви можете отримати безоплатно або з невеликою доплатою. Далі, як взагалі відбувається сама процедура, як ви їх замовляєте через Укрпошту? Дивіться, вам потрібно отримати електронний рецепт у вашого лікаря, зателефонувати за номером нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять, назвати номер вашого електронного рецепту та обрати ті, які ліки вам, які вам безпосередньо необхідні, і відповідно потім ви зможете отримати посилку. Дивіться, стосовно термінів доставки, доставка ліків триває до трьох днів між обласними центрами, також вона буде збережена у відділенні сім днів. І от така ініціатива наразі є, і вона діє, нагадую, для жителів віддалених сіл та прифронтових територій ви можете отримувати ліки Укрпоштою. І нагадую, що ще діє в нашій державі програма доступних ліків, тому уточнюйте у лікуючого лікаря, які ви можете ліки отримати безоплатні, а які взагалі з мінімальною доплатою. Ви завжди ще можете зателефонувати на короткий номер шістнадцять сімдесят сім, це Національна служба здоров'я України, яка вам підкаже, які препарати і які найближчі аптеки е, знаходяться біля вас, де ви можете отримати препарати медичні або безкоштовно, або з мінімальною доплатою.